Цікава практика із перепрограмування власної версії. У цьому випуску хочу дати вам таку цікаву практику, яку у свій час використала я, коли хотіла кардинально змінити своє життя. І в першу чергу хотіла змінити не тільки себе загалом і все, що з цим пов'язано, а й свої внутрішні відчуття. Наша практика буде називатися «Інтерв'ю у кращій версії себе» або зустріч із кращою версією себе. Багатшою, красивішою, розумнішою. Тут кожен визначає для себе. І так, для початку, що ми маємо зробити? Візьміть блокнот, ручку або якийсь ще листочок, де треба це все прописати. Ми будемо це прописувати, а не продруковувати, наприклад, на телефоні, тому що нам треба в першу чергу зробити е, досить таки сильне емоційне підкріплення за допомогою саме паперу. Таким чином, мозок краще активізується до цієї діяльності. Ми маємо уявити кращу версію себе, максимально багатшу, стрункішу, красивішу, розумнішу, впевненішу. Тобто кожен уявляє для себе те, що йому потрібно. Ми уявляємо її, ми садимо її на стілець. Можете для цього ще також поставити перед собою стілець і максимально уявити її. Спробуйте відчути, от яка вона, чим вона чіпляє вас, яка в неї енергія, яка харизма і в чому вона полягає. І далі починаємо ставити їй такого роду питання. Запитайте, в принципі, чим вона особливо приваблива. Також запитайте у себе, чим, як я вже сказала, вона чіпляє, як вона виглядає, тобто, що це костюм, сукня, більш жіночий образ, більш брутальний образ. З цього починаємо. Далі. Можете запитати, знову ж таки, або у неї, або у себе, що вона робить інакше, не так, як ви. І спробуйте зорієнтуватися, як ви можете інтегрувати її відповідь у ваше життя. Далі. Ми питаємо уже конкретно у неї, що вона думає про себе та про гроші. Тому що гроші – це дорівнює впевненість, гроші – це дорівнює енергія, гроші – це дорівнює, в першу чергу, енергія конкретно у собі.
Тобто ми дозволяємо собі заробляти ту чи іншу суму. Чим впевненіша людина, тим вона краще йде до тих чи інших цілей. Це науково підтверджено. Далі, яка, знову ж таки, ознака вирізна-, вирізняє її від вас? Чим вона різниця, нехай це зовнішньо, чи, можливо, це якийсь її урок, який вона пройшла і вже є тією, ким стала, чи, можливо, вона більш сміливіша, більш впевненіша, тобто максимально краще. І далі спробуйте запитати, як ви можете стати нею. Елементарно, можете почати із найбільшого і тоді розкидати це по меншим цілям, умовно, або справам, дивлячись, що ви хочете зробити, дивлячись, що, про що ви мрієте, в чому полягає краща версія себе. Я можу сказати приблизно, як це відбувалося зі мною. А, чим краща версія мене? Вона, по першу чергу, більш впевнена, вона більше відпочиває, більше турбується про себе, менше слухає інших і дозволяє бути собі поганою тоді, коли їй хочеться. Далі, чим вона, що вона робить інакше, ніж я? Вона сто відсотків більше відпочиває, більше приділяє уваги собі, вона дозволяє собі бути на самоті, вона не погоджується на менше, вона не погоджується на те, щоб інколи засиджуватися за роботою, вона не погоджується на те, щоб сидіти закритою від іншого світу. Далі. Що вона думає про гроші і про себе? Я гадаю, вона думає, що вона дуже-дуже класна. Я гадаю, вона думає, що все, що вона робить кожного дня, це приведе її до ще кращого результату. Про це і я так інколи думаю. Вона думає про те, що що б вона не зробила, все одно, нехай це будуть помилки, вони призведуть до кращого. Вона думає про себе, про класну, харизматичну, неймовірну жінку, яка має просто неймовірну енергію, яка просто сяє, і її видно серед інших, вона більш а, місцями, так би мовити, більш легка, більш турботлива. І в першу чергу вона любить тільки себе. Нехай це я так звучить токсично, але вона справді любить тільки себе і слухає тільки себе.
Яка ознака вирізняє її від мене? <clears throat> Сміливість. Сміливість, бо я тільки вчуся бути більш сміливою, а, і вчуся бути а, максимально егоїстичною. От вона максимально егоїстична і максимально смілива. І я впевнена, що в неї все буде виходити набагато швидше і краще. Я сподіваюся, така проста, на перший погляд, техніка, тут не складні питання, і вони взаємопов'язані, зможуть якось допомогти вам наблизитися до тієї класної версії себе.